Ой, глянь, такий розкішний туман у Трускавці. У центрі. Давайте прогуляємося в центр. Ще центріший центр. В напрямку до бювету. Там теж має бути туман, але я впевнений, що він там буде. Ще не розійдеться. Щойно минула 10 година. І на Бориславській мені подобається, бачите? А якщо дивитися в перспективу, Бориславської вулиці взагалі не видно, так як ніби там нічого нема. Це цікаво. Цікаво, справді, йдеш один день сонячно, видимість видно далеко. Виходиш наступний день, погода зовсім інша. Коли чекати сніг в Трускавці, я вам розповів у одному з попередніх відео. Нагадаю, хіба так коротенько, що це мало би бути вже от на найближчі вихідні. 15, 16, 17 листопада. Ну так показує прогноз погоди. Сніг лежатиме недовго. Перший сніг завжди лежить недовго. На то і не перший сніг. Ну, не буду вже, ладно, проводити паралелі, що сказати, перший сніг, він як перша любов. Ну, не так, <laughs> але теж недовго триває. Інших паралель нема. Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Саме тут відбуваються концерти, анонси яких ми показуємо на бюветі. А, і тут зараз теж в центрі буде туман. Та він всюди буде, <laughs> я вже казав. Цікаво було б дійти до того місця, так піднятися на таку висоту, де тумана нема. Можливо, там, можливо, ми сьогодні навіть піднімемося кудись вище, щоб подивитися, чи є туман, але чи нема, але це буде пізніше. А, і так ліворуч повернемо. Прямо ми ходили часто, повернемо ліворуч. Пройдемось так. Нагадую, ми йдемо до бювета, ну але ж, щоб не дуже короткою дорогою, щоб ще щось подивитися.
А, це ще один схід Міротель. Хто не знав Міротель, можна звідси ходити. Бутік готель Рафаель. І звідси просто така панорама буде, ми знов туман побачимо гарно. І то місце, де колись була будова, ну вона і зараз є просто. Зараз будівельні роботи не ведуться. А праворуч, точніше ліворуч. Медпалас, праворуч парковка. Медпалас, там спа, наприклад. Ну, тож, звичайно, хто має потребу, може відвідувати інші <laughs> моменти, скажімо так. А хто перебуває в хорошому стані здоров'я, заради розваги, там мокра зона, спа. Станом на зараз, ну так, мені здається, 700 гривень за день відвідування, 700 гривень це будній день і 750 гривень, якщо ви захочете у вихідний день відвідати. Так, продаж екскурсій, ринок. Тут все. Тут все традиційно. О, трошки, вибачте, не зрозумів, чи то мене кликали на екскурсію, <laughs> чи не мене, якщо мене, вибачте, то <laughs> не зовсім зрозумів, <laughs> що про мене йдеться. Так. Ну і що? До бювету. Туди теж. Туманно і порожньо. Лівіше, ще туманніше, ще порожніше. Бювет станом на зараз мав би не працювати, тобто не думайте, що ми прийдемо, там буде мільйон відвідувачів, так не буде. А, які туманчики.
Санаторії «Кристал» та «Алмаз» запрошують у Трускавець. Відпочинок, оздоровлення та лікування, комфортне проживання, різноманітне харчування, власні Чекаємо на вас. Санаторії «Кристал» та «Алмаз». Бронювання за телефоном 067
Цікаво, що ці оголошення, ну не оголошення, як би сказати, таблички, <laughs> про те, як звідси дійти до Урича, до Східниці, до Орова і так далі, їх встановили по всьому Трускавцю. От по всьому Трускавцю вони так буквально кожні кілька метрів. Ну ви ж знаєте, що я ходив далі, то далі їх там не дуже є, особливо в таких місцях, де справді хтось може не знати, куди повернути, і як той, там, де вони справді потрібні, <laughs> там їх обмаль. Ну, але я розумію, це для чого зроблено. Тут в місті можна буде перевірити, чи їх ставили, чи не ставили. Там далі ніхто не буде перевіряти.
Та, і ще друге зауваження. Стоять вони так, що ви йдете, ну я розумію, зроблені вони добре, нормально і правильно. Знову ж таки, не подумайте, що я критикую. Суть в тому, що ти йдеш, читаєш, написано там до Урича 10 кілометрів. Йдеш далі, до Урича вже 13 кілометрів, а йдеш в напрямку Урича. Йдеш далі 16, а далі стає 7 кілометрів. Тобто просто не в тому порядку встановлені стовпчики, треба подивитися, відрегулювати, переміняти написи. Ну це якщо ставити за ціль, щоб було все добре. Якщо не ставити за ціль, щоб було все добре, а так зробити, щоб потратити гарно гроші, то можна лишати як є. Але майте на увазі, що там не завжди можна довіряти тим написам, які є на цих стовпчиках. А цією промовою <laughs> трошки виконали свою соціальну функцію – допомагати людям. Бювет, як вже казав, бювет не працює, але... Ну, працює, але зараз саме ті 2 години, що він зачинений. Але завжди знаходяться ті, хто думає, що бювет працює завжди. От давайте традиційно подивимось на цих людей. Частина з них йде вже від бювету, частина з них йде ще до бювету. Я знаю, Тотенкоп напише, та ти один з них, хто йде до бювету. Гарний, гарний туманчик. З Гусаком привітаємося. Привіт, гусак. Вон, бачите, пані смикне. Другі двері смикне. Ніхто не читає спочатку. Спочатку смикає всі двері, тоді читають в кращому випадку. Третій, а тоді почитає. Подивіться. Бювет мінеральних вод. Ні. Бачите, ця пані навіть не читала, вирішила, що вона не фартова.